Готувала на день народження свого племінника дуже смачний торт «Червоний оксамит». Тож сьогодні поділюсь з вами цим рецептом. Спочатку з'єднуємо сухі інгредієнти, а саме просіяне борошно, розпушувач, соду та какао і перемішуємо. Далі в окремій ємності з'єднуємо вершки або ряжанку, олію та червоний барвник. Потім збиваємо до однорідності масло, цукор, ванільний цукор та сіль. Додаємо яйця і знову збиваємо. Далі вводимо сюди суміш з борошном у три етапи, а суміш з барвником у два етапи. Збиваємо до об'єднання всіх інгредієнтів та розливаємо готове тісто по формам. Далі випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Охолоджуємо, дістаємо з форми, загортаємо у харчову плівку та кладемо у холодильник на одну-дві години. Далі приготуємо компоте з вишні. У сотейнику з'єднуємо вишні, ром або лікер, цукор, доводимо до кипіння та підготуємо крохмаль, з'єднавши його з холодною водою. Додаємо до вишень, доводимо до кипіння та охолоджуємо. У цей час приготуємо мастику. Розводимо желатин з водою, даємо йому набухнути, потім розтоплюємо, з'єднуємо з цукровою пудрою, додаємо сік лимону, вимішуємо і в кінці обвалюємо у крохмалі, щоб не липло до рук. І формуємо кульки. Далі на водяній бані розтопимо чорний шоколад і малюємо ним ромбик, щоб кульки стали схожі на футбольний м'яч. Художник, звичайно, з мене не дуже, але схожість все ж є. Далі переходимо до приготування вершкового крему. Збиваємо міксером до побіління та збільшення маси в об'ємі у два рази. Крем-сир, цукрову пудру та вершки. Перекладаємо масу у кондитерський мішок та формуємо торт. Висаджуємо крем на перший бісквіт, розрівнюємо. Потім робимо бортики цим же кремом, а всередину висаджуємо охолоджене вишневе компоте. Далі накриваємо другим бісквітом та повторюємо те саме. І накриваємо тортик останнім бісквітом, загортаємо у харчову плівку та відправляємо у холодильник мінімум на три години. Далі приготуємо крем-чіз для вирівнювання. Спочатку збиваємо міксером цукрову пудру з вершковим маслом до побіління, потім додаємо крем-сир і знову збиваємо до об'єднання та однорідності маси. І готовим кремом вирівнюємо наш тортик, як показано на відео. Для цього процесу краще не жаліти часу, як я, щоб тортик був максимально рівний. І залишається тільки прикрасити цю смакоту. Викладаємо хаотично наші футбольні м'ячики з мастики. І я ще захотіла додати сюди трішки зелені, тож спекла для цього маленький зелений бісквіт. І все, наш тортик для маленького футболіста готовий. Смачного!